Останній день літа. Останній день літа, друзі, сьогодні вже тридцять перше серпня, і ми зараз знаходимося під грибочками біля центрального бювету. І будемо, друзі, виправляти ситуацію, бо вже багато коментарів є, що ну, тільки показую одні концерти там і центральну частину, а вулиці курорту не показую. Так що зараз йдемо від центрального бювету до санаторію Шахтар. Буду йти нормальною дорогою, не якимись там вуличками. Я знаю, що ви скажете в коментарях, що є набагато коротша дорога, але йдемо, друзі, нормальною дорогою. Сьогодні неділя. Подивимось заодно, скільки на курорті людей. Зараз сімнадцята двадцять, вже ми біля бювету. Анонсів концерту сьогодні ніяких не заплановано. Так само, як і концертів в Палаці культури Шевченка. Так що йдемо від бювету до санаторію Шахтар. Погода комфортна, зараз плюс двадцять один на курорті. Сьогодні півдня йшов дощ до обіду, тому відео зранку не знімав, аж вийшов вже після обіду. Ось так виглядає центральний бювет. Ну, сонця такого немає, але хмари помаленьку розходяться. Бачу, в горах дуже сильні тумани. А що означають тумани? Значить, будуть скоро білі гриби. Це гарна новина, завжди грибний сезон. Зараз вже завтра осінь, перший день осені, і почнуться білі гриби. Це найкращі гриби взагалі. Їх тут найбільше продають і в сушеному виді, і зараз будуть на базарі їх такі продавати. Буде цікаво, яка буде ціна. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в самому центрі курорту і нагадую, канал Truskavets Travel – це канал про подорожі, про курорти. Так що показуємо цікаві місця, показуємо цікаві локації. Ось тут картини продають і зразу їх тут і малюють наживо, бачите, є художник присутній. На курорті зараз дуже багато різних змін. Якісь ресторани відкрились, якісь закрились, навіть, бачите, вже ближче до кінця літа відкрився навіть ресторан «Дворик Лева». Чому не відкрився на початку літа, коли починався сезон і було багато людей, невідомо. Чи, можливо, не могли набрати персонал, чи щось там було не готово, але вже, друзі, ресторан працює. Ну і десь обов'язково зайдемо, знімемо відео, бо там знову кажуть, що е, печуть смачні піци. Ну, попробуємо на смак, які там піци і ще там що є цікавого. Незважаючи на те, що неділя і зараз вже після сімнадцятої нуль нуль чомусь на курорті мало людей. Чи, можливо, їх налякав оцей дощ, чи що, невідомо. Ну, дощ падав десь приблизно до години першої, можливо, трошки пізніше, але вже після третьої вже була нормальна сонячна погода.
І можна вийти гуляти. Бачите, останній день літа, але вже на вулицях видно, так якби була осінь. Листя опадає. І тут, бачите, замітили, положили бруківку. Положили бруківку і надіюсь, що положать аж до вулиці Івана Франка. Було би непогано. Звичайно, постійно курорт потрібно якось обновлювати, бо тут вже були такі ями, і асфальт, напевно, не мінявся з тих пір, коли його перший раз тут положили і все. Ну, зараз вже все гарно з бруківки зробили, надіюсь, кажу. Надіюсь, що доведуть ту дорогу аж до вулиці Івана Франка, було би непогано. Ну і так само треба щось зробити з вулицею Івана Франка. Ви просите в коментарях, щоб я зняв там відео, але там дорога не в найкращому стані. Зараз ми пройдемось біля кафе Катерина і також пройдемось біля е, готелю Нафтуся. Там є один такий цікавий водоспад, заодно вам покажу. Ну, я буду йти до санаторію Шахтар і буду щось вам цікаве по дорозі показувати. Отут, бачите, ще один дядько Сем є. Один є там по вулиці Тараса Шевченка напроти Клюберга майже. А один є тут. А тут кафе Катерина. На зиму кафе зачиняється, а в літній період кафе працює. Бачите, також сніданок, обід, вечеря. А прямо перед нами вже готель Нафтуся. Все доступно, все відкрито, і тут, бачите, вже є оцей водоспад, про який вам розповідав. Ну, це такий, знаєте, штучно створений. Водичка тече. Ось, і ми зараз вийдемо аж до церкви Святого Миколая. Стандарт в готелі Нафтуся коштує тисячу гривень. Це двохмісний номер. Напівлюкс коштує тисячу триста, люкс коштує тисячу п'ятсот, люкс покращений коштує тисячу вісімсот гривень. Харчування трьохразове буде коштувати шістсот десять гривень, сніданок окремо двісті п'ять гривень, обід двісті п'ятнадцять, ну і вечеря сто дев'яносто. Діти до шести років проживають безкоштовно. Ми зараз піднімаємось цією вулицею до церкви Святого Миколая і пройдемось біля готелю Оранта і потім вже вулицею Степана Бандери аж до самого санаторію Шахтар. Ну, бачите, Трускавець так облаштований, що вверх, вниз, вверх, вниз і так всюди і кругом. І всі дороги тут також на бюветі ведуть до центрального бювету, до центру курорту. Всі дороги сходяться. Прямо перед нами церква Святого Миколая, культове місце курорту. Цю церкву всюди і давно вже впізнають на різних візитівках.
Вже потихеньку виходить сонце, і, можливо, до вечора ще буде сонячний день. Прямо перед нами вже знаходиться готель Оранта. Одномісний номер коштує тут чотириста п'ятдесят гривень за ніч, двохмісний стандарт сімсот п'ятдесят, також є стандарт покращений за вісімсот. Ну і найвищий, це напівлюкс, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень за ніч для двох людей. А знаєте, коли було багато людей на курорті, тут вся дорога була в машинах. Зараз машин декілька, так що однозначно на курорті зараз немає багато людей. Курорт зараз не заповнений, хоча високий сезон, не знаю, можливо, щось в вересні, як ситуація якось зміниться, бо вересень-жовтень завжди цікавий був для відпочинку. Це, так, як ви знаєте, оксамитовий сезон. Ну, подивимось, кілька днів, за тиждень буде видно. На слідуючу неділю, наприклад, чи суботу, вже буде видно, скільки людей на відпочинку і чи буде високий сезон продовжено. Оце центральний вхід готелю Оранта. А попереду зразу готель Раймонд. Не дешевий готель, зараз розповім вам про ціни. Готель Раймонд прямо перед нами, і найдешевший двохмісний стандарт коштує тут три тисячі вісімсот зі сніданком. Якщо брати вже сніданок та вечерю, то буде коштувати п'ять тисяч гривень за добу для двох осіб. Номер двадцять два квадратних метри. І також у вартість цього відпочинку входить спа, користування спа-центром та джакузі. Там є римська, фінська сауни і також контрастний душ. Ну, цікавий варіант, коли я був у Буковелі останній раз, то за п'ять тисяч гривень на добу, ну, правда, це за чотирьох осіб було. Там були тільки сніданки і не було е, спа-центру, басейнів і так далі. Так що, ну, це дорого, але цікавий варіант порівняно з Буковелем. А ми вже, друзі, йдемо вулицею Степана Бандери. Праворуч вулиця пішла Івана Франка, про яку я вам вже розповідав. Ну, якось на днях знімемо і там відео. Хоча там дорога не в найкращому стані, але підемо і туди. Ось, а ліворуч будується новий житловий комплекс Residence. Дуже класні будуть краєвиди з верхніх поверхів, особливо ця сторона, яка виходить на захід, на південь. Ось, буде дуже класний краєвид, буде видно весь Трускавець.
Праворуч від нас знаходиться апарт-готель «Кардинал», в якому продавалися апартаменти. І зараз у високий сезон, тобто з першого червня, тут ціни за однокімнатний двохмісний номер дві тисячі триста гривень, двохкімнатний двохмісний люкс коштує тут дві тисячі дев'ятсот гривень. У вартість номера включено проживання, парковка, Wi-Fi. За додаткову плату можна придбати сніданок, буде коштувати триста п'ятдесят гривень для людини, і діти віком до шести років без надання додаткового місця проживають безкоштовно. Додаткове місце коштує тут шістсот гривень. Прямо перед нами новий житловий комплекс, ну майбутній житловий комплекс Residence тридцять один, і вартість квадратного метра тут починається від тисячі трьохсот доларів. Тобто однокімнатна квартира буде коштувати від сорок чотири двісті доларів. Двохкімнатна буде коштувати сімдесят тисяч двісті доларів. Ну, від трьохкімнатна вже буде від дев'яносто сім п'ятсот. Також є паркінги, які починаються від сімнадцяти тисяч доларів. Є навіть розтермінування від забудовника. Ліворуч це Бандера тридцять п'ять, адрес цього будинку. Популярний був, був будинок раніше, подобова оренда тут досить цікаво було, недалеко від бювету п'ять-сім хвилин. Якщо спускатися вниз, звісно, якщо підніматися вверх, буде трішки довше. Але цікаві варіанти, це був новий будинок, зараз вже приблизно він десять-дванадцять років, як введений в експлуатацію, ну, але все рівно залишається новобудовою. Це не ті будинки, які там знаходяться по вулиці Івасюка, ну, старий житловий фонд. Хоча там також дуже багато варіантів було з подобовою орендою. Зараз ситуація змінилася, ви бачите, що на курорті немає стільки людей. Більшість людей зараз, які приїжджають у Трускавець, обирають санаторії, готелі, а рідше обирають подобові варіанти. З початком повномасштабної війни ситуація трішки змінилася. Більшість тих квартир, які можна було орендувати подобово, використовують зараз на довготривалий термін. Праворуч від нас знаходиться пансіонат «Пролісок». Цей пансіонат створений для працівників освіти. Якщо ви там є членом цієї профспілки працівників освіти та науки України, то економ буде коштувати для вас шістсот п'ятдесят гривень за добу. Номер типу стандарт буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень за добу і також номер типу напівлюкс за тисячу гривень на добу. У вартість входить проживання, трьохразове харчування, консультація лікаря, ну і практично все.
Ну, а ціни на подобову оренду квартир і кімнат в Трускавці, можна сказати, ті, якщо, які знаходяться ближче до центру, до бювету і знаходяться в новобудовах, то ціни зросли, друзі. Порівняно з весною і початком літа зросли при, десь приблизно на двісті гривень з квартири за добу. Не з особи, а з квартири. Там, знаєте, є квартири і однокімнатні, і двохкімнатні, і можна проживати і в трьох, і в чотирьох. Ну, там ціна за квартиру. У вас там буде санвузол, буде кухня, де ви зможете собі приготувати власноруч їжу. І тим самим можна зекономити, особливо ті люди, які приїжджають на лікування, і лікування є дороговартісним, то можна зекономити, якщо поселитися десь у Трускавці в квартирах чи десь в будинках зняти якусь кімнату. До речі, чим далі від центру, там вже, от як я розповідав, вулиця Івасюка, наприклад, отут вже десь вулиця Бандери, можна шукати десь варіанти поближче до санаторіїв чи пансіонатів, і там можна домовитися, ну, звісно, за окрему плату, за консультацією лікаря, за якісь обстеження, за здачу аналізів, і також, якщо потрібно якось, якісь лікувальні масажі, то в кожному санаторії, чи пансіонаті, чи готелі є свої масажисти. І навіть недавно я показував відео про масажний салон в готелі «Весна». Дуже класний, і зараз бачу, люди пишуть в коментарях, що ходили вже, спробували оці масажі, і дійсно оцей «Весна Мед Спа» салон, який знаходиться там на першому поверсі в готелі «Весна», зразу біля бювету, там є і класні масажисти, і також є косметолог, і лікар-вертебролог, там консультацію вам надасть. Дуже класний салон по відгуках. А ми вже, друзі, підходимо до санаторію «Шахтар». Ліворуч від санаторію знаходиться Перлина Прикарпаття, також санаторій. Ну, тут багато, на об'їзній дорозі Трускавця дуже багато санаторіїв. Це і Ріксос, і Батьківщина, і Молдова. Ну і там далі був Кристал, Алмаз, і також Джерело. Ну, тут з цієї сторони Перлина, далі санаторій Карпати. Бачите, як котики сидять. Не знаю, їх тут підгодовують, вони такі, бачу, домашні. Ось це Перлина Прикарпаття санаторій. Ну і стосовно квартир, новобудови починаються від сімсот-вісімсот гривень за добу. Більш старіший фонд і далі від центру можна десь знайти варіанти і за чотириста, і за п'ятсот, і за шістсот за добу, так що варіантів вистачає. А ми вже, друзі, на території санаторію Шахтар. Тут є такий невеликий штучно створений басейн, є водоспад невеликий, і в цьому, в цій водоймі плавають рибки, плавають кольорові рибки.
Зараз ми їх знайдемо, і я вам їх покажу. Непоганий санаторій, дуже класні відгуки має. Завжди, коли я знімаю відео про цей санаторій, то люди завжди дивляться з задоволенням і потім пишуть під відео різні цікаві коментарі. Є, бачите, рибки кольорові. Ну, вода вже трішки зеленкувата, але думаю, що ще місяць-півтора, і, можливо, вже цих риб тут не буде. Ну, скоро буде, знаєте, похолодання, і в нас дуже швидко приходять приморозки вночі. Отже, друзі, санаторій Шахтар і повний пансіон, тобто проживання, харчування і лікування. Двохмісний стандарт буде коштувати для однієї людини дві тисячі чотириста сорок гривень, для двох три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Двохкімнатний люкс з кухнею для однієї людини три тисячі дев'ятсот гривень, для двох п'ять тисяч чотириста сорок гривень. Однокімнатний люкс для однієї людини три тисячі п'ятсот гривень, для двох п'ять тисяч сорок гривень. І найдорожчий тут є котедж. Для однієї людини буде коштувати шість тисяч триста сорок гривень. І якщо у вас там буде вже троє, то буде дев'ять тисяч чотириста двадцять. Ну і там є різні ще варіанти. І є варіант відпочинку, просто проживання плюс харчування. І найдешевший номер буде коштувати тут тисячу вісімсот сорок гривень. Можна від лікування відмовитися, просто відпочиваєте, там є і сауни, і різні басейни, просто проживання і харчування. І те, про що я говорив, що в санаторії можна додатково замовити лікування або харчування, тобто лікува-, вартість лікування одного дня коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Вартість харчування по типу шведський стіл, е, шістсот двадцять гривень за добу, в т-, в тому числі сніданок двісті десять гривень, обід двісті десять гривень і вечеря двісті гривень. Ось, можна прийти і в санаторії або лікуватися, або харчуватися і жити десь, е, за межами, на-, наприклад, санаторію. Зараз ми, друзі, знаходимося на території санаторію Шахтар, і подивіться, яка тут класна територія, як тут все класно доглядають за газонами, за квітами, за кущами, за деревами, все тут прекрасно. Є, бачите, навіть лежаки, є біля лежаків спеціально літній душ, щоб ви могли, ну, сполоснутися водичкою і знову засмагати. Єдине, що тут бракує, я вже говорив неодноразово, літнього басейну, можливо, колись буде. І ці лежаки, знаєте, стояли б тут недаром. Люди би поплавали в басейні літньому і набагато краще засмагалися б. А раніше, минулого року, тут ще були гамаки. Між деревами там натягували ці гамаки, можна було полежати, цього року цього немає. Не знаю чому, але гамаків немає. Можливо, їх знімають, можливо, вони були, але просто сьогодні дощ падав і їх, можливо, перед дощом зняли.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Подивіться, прекрасна територія, багато людей відпочивають. Ну, ще вечеря не настала, зараз ще немає вісімнадцятої нуль нуль. Тому люди ще тут дихають свіжим повітрям, можливо, хтось в центр пішов. Ну і більшість людей зараз повечеряють і також десь підуть ще в центр, можливо, вийдуть сюди подихати свіжим повітрям. Дуже гарний санаторій, мені подобається. Особливо, як тут доглядають за цими деревами, кущами, це все постійно підстригають, постійно цвітуть квіти. До речі, колись пам'ятаю, мені писали в коментарях, що тут е, спеціально наймають людей, які тут доглядають за тими кущами, деревами, і вони також таку красу наводять, здається, е, там, де пансіонат Богема, чи не пансіонат, чи просто готель, там також є такі цікаві кущі дерева, і вони за ними також доглядають. Ну, вже практично вечір на курорті, і завтра вже, друзі, буде осінь. Будуть нові відео, вже буде осінній Трускавець, а не літній. Літній сезон вже сьогодні добігає свого кінця, завтра почнеться вже осінній сезон, будуть нові концерти, нові люди приїдуть на відпочинок. Подивимось, чи буде багато людей, чи навпаки буде менше. Ну, бачите, оці всі популярні санаторії, які є у Трускавці, вони завжди мають людей. Там більш-менш нормальне лікування, харчування, проживання, і в них завжди є люди. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!